Всім добрий ранок. У нас сьогодні, а що у нас сьогодні? Понеділок, вівторок, 11 березня. В планах вже виїжджати підживлювати пшеничку. Пшеничку, зернові, ну, у нас, в принципі, пшеничка, тільки там зернових, ну ой, зернових, ячменя тих 6 гектар. То таке. Що? Віталя зараз там мудохається зі своїм кондьором, ну, це ми підемо зараз покажемо. Ми з папою, можливо, будемо заводити жорку. Зараз, ну, спішити нема куди. Як можете бачити, туман, хоча піднімається вітерець, вітерець должен буде розігнати туман. Ну, це, походу, раніше обіда не буде. Туман теж не сухий, а як воно там правильно, мокрий, ну, смисл, я ж кажу, виїжджати кормить зараз немає. Ну, нічого страшного. <laughs> Для мене це трохи на руку, бо вспію поснімати, як горох будуть сіяти сьогодні хлопці. Та що, не знаю. Добрий ранок.
Камарджоба. Знаєш, що таке камарджоба?
Не знаю.
Колись мій напарник казав, муха в сракі. Потім, оказується, це мир вашому дому на грузини всі кажуть.
<laughs> Ти що, вже будеш жорку заливати воду, па?
Ні.
А що ти хочеш робити?
До сівалки.
А, ну зараз підемо разом, подивимось коробку. <clears throat> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Що робиш?
Кондьор.
Знайшов причину?
Десь наверху.
Нема плюса?
Ну да,
Він тебе задовбе.
Да, цей кондьор, сейчас я сделаю антирекламу.
Потім ми за нього розкажемо. Добре, пішов покажу, як папа цей виставляє.
Да.
Так, а ну давай, розкажи.
Сейчас, подожди, надо вспомнить. Так.
Сейчас ми покажи в первую очередь, як на 100 кілограм виставить. Ну, по шестерням, ну, понятно, висів.
Щоб 100 кілограм?
Да, а ну давай, щоб.
Получається, дивись. Надо, щоб оця маленька стала сюди наверх, а ця сюди. І так само оцю шестерню переставляєш сюди, а цю сюди. І будуть самі маленькі обороти. І катушки відкриваєш на всю, буде 100, ну 105 на десь отак.
Короче, 100 кілограм.
Да, 100-105 кілограм.
А на 150 нам кілограм, це зараз ми переставимо.
Ці ми оставляємо так. Зараз побачимо. Да. Цю ми оставляємо так, як вона є, а цю міняємо містами. Це виходить, це зараз стоять високі обороти. Ну,
А поставиш середній зараз.
Да, буду ставити середні, катушки наполовину. То плюс, ну, должно бути 150, це вже будемо угадувати.
Ну, це вже Да, то вже на полі засипемо задні банки повністю. Задні банки, скільки у нас? 200 кг влазить. Получається. І Віталя по навігатору зробить, ну, пройде скільки гектар зробиться, і ми будемо знати плюс-мінус. Так, добре. Виставляє, я пішов перемазувати.
Ми вже з папою приїхали грузить беги. Чотири мішечка кидаємо в прицеп. Нам, в принципі, на день хватає. Вітальйон десь кондьор робить. Кондьор робить, короче. Не знаю, що в нього там не виходить, щось не запускається. А ми з папою вирішили поки поїхати загрузити. Так, ми вже загрузили з папою 4 бега. Приїхали, Вітальон вже зацепився. Вже все, лючки закрили. Язички. Ми язички на них кажемо. Та, мабуть, всі кажуть язички. Бо це теж дуже важна деталь, коли виставляєш висів. Ми колись старі висівні були, прогавили, по-моєму, чи відпускався у нас один висівний, чи прогавили зажаті теж. Ми дохаємося тут, виставляємо висівний, а воно оказалось, проблема була в цьому язичку. Коротше, Віталій там епопея з цим кондьором. Ну, це буде, наверное, в отдельному відео за цей кондьор ми розкажемо більш подробней. Ой, тут циліндр теж вафлить, нічого страшного, значить, там масло є. Зробиться, зробиться, все зробиться. Просто реально дуже завжди не вистачає часу, ну, часу дуже не вистачає. Время летить як бешене, я ж кажу, і ту мураху охота було покрутити, тут ці циліндри, сівалки охота зробити, прицеп цей зробити, цього трохи помить, вимить, я не знаю. Ну, на нього вроді вже покупатель появився, ж кажу, якщо покупатель спригне, ну, спригне, <laughs> не підійде покупателю, то будемо займатися ним, вимиємо, може підкрасимо. Ну, коротше, займатися ним. Так що п'ємо чай, кофе і валимо в поле. Я приїхав під нахуй на поле первее, щоб красиві кадри поснімати. Такий стан пшенички в нас. Кстати, вона сіялась. Короче, вспомню. Точне число вам скажу. Знаю, що, ну, у нас там следующее, видно, не видно, там посадка є, то там шаховка ця сіялась, да. Вона перша, а потім починали ці поля і пішли. Ну, красивий, непоганий посів. А кстати, там на 4 гектарах, ну ми вже як там будемо, я вам покажу. Там, де я сіяв, ой, я сіяв, я дискував агешко і сильно глибоко задискував, і пшениця ще глибше посадив, ну, получилося посадити її. Там взагалі ковёр, я вам скажу. Ось сюди. О, видно цих пасажирів, ось їдуть. Щас. Мені саме головне, щоб було сонечко, щоб красиво поснімати хмарки, воно тоді так красиві кадри виходять під музику. Зараз почнемо кормити, виставимося, і я, мабуть, побачимо, поїду, поснімаю, як горох сіють. І потім в планах ще знімати, як будуть удобряти других знайомі. Ну, побачимо, це все ще в планах.
Відео я не буду отдельно там приїхав до когось знімати, як підкармлюють, і буде именно про того чоловіка відео. Бо не факт, що я зможу назбирати на 20 минут інформації. А відео буде складатися з двох частей. Там починаємо ми все в себе кормити, потім я поїхав там до когось поснімав. Ну, як вони там підкармлюють, як, ну і прочее, і прочее. Якось в такому типажі будуть відео. Зараз вам продемонструємо, як ми засипати будемо. Я не знаю, може, для когось це буде нове. Для нас було дико, коли ми почали цією штукою пользуватися. Щось криво ребята ставили, треба було бег вирівняти, а вони під углом. А їбіть його наліво. Це щось папа трошки неправильно вставив той бег, точніше поставив. Я як ставлю, то я бег виравнюю і рівненько. І потеряв трохи. Все. Короче, таким образом це засипається, буду допомагати Віталію. Що, полетели? Так, все чітко, но треба чуть-чуть підзаглубити, бо ми не на всю глибину виставили, як при посіві, щоб не шинкувало пшеничку. Ну чуть-чуть ще треба заглубити. Як тобі? 25-й сезон начатий подкормки. Быстро він, як быстро?
Цей сезон трошки дало їм піздюлей, ну нічого, ми її зараз підлічимо їх.
Ну да.
Так, треба семипровод один поміняти. Ми, ну, плюс-мінус виставили по 150 іде десь. В районі 150 це точно. Так. Засипайся, ну, минут 5 максимум, ну 10. Раз-раз і засипались. А, то, наверное, щербиною бризкають. Да, ріпачок теж, цей ріпачок бідний жре все. Скажи, як з кун?
Лічинку якусь відкладе.
Да, як не жре, так лічинку. Як зараз удобно з куном, а раніше 5-кілограмові мішки. Во-первых, склад їх розгрузить, перевозиш, потім со складу прицеп. З прицепа потім сівалку тягаєш. Хай ёб твою наліво. А зараз ми бажаємо, щоб у всіх так було механізовано. Щоб раз-раз засипався і полетів. Да, Віталіон? А Віталіон агроритм рекламує. Завтра привезуть Еліта Селект, скажем, хай гонють кепку теж, да? Будеш по очереді ходити, будемо сіяти саксон, будеш в кепці саксона. Чи все, Еліта Селект.
Щоб семипровод снять, на. Він тут.
Ти ж механік. Як ти випустив сівалку таку?
А?
Як ти сівалку таку випустив?
Ти ж, блядь, дивився нахуй.
Я праву сторону не дивився.
Праву сторону не дивився.
Я ще в розстроєних чувствах.
Та геть. Вікна відкрив і полетіли. Саме головне дивив, все йде, процес йде. Кондьор то мелочь.
Вікно отак зажимаєш, отак проти вітру, і буде сквозняк тобі, то що надо, кондьор буде.
Так, ми приїхали до Артема поснімати, як він горох сіє. Кажи, який горох?
Ну там Мадонна втора репродукція.
Пошли, покажеш втору репродукцію. На яку глибину сієш, як ти сієш, розкажи. О, а ну оці тисячі. Це хтось питав, хтось питав в прошлому відео.
1,2 мільйона.
А ну, Олексій, об'ясніть, скільки це тоді штук на метр?
Ну, у нього цей міжряддя 22 множиш на 1 200 000. Скільки буде?
Ділиш.
Множиш.
29.
Получається там 22, 5, десь 28 штук на метр.
28.
Все. Який горох. Кому надо, Артем буде продавати семена. А це бортзагрузчик, три відра.
Папки продаси.
Він не хоче горох сіяти. Сказав, буде свій комбайн, тоді він, возможно, подумає сіяти.
Прораб вже таке розказував.
Тоже да.
Він чи вам не каже, не їдьте в садове?
Ні.
Пока.
Ось, блядь, одностайно.
Олексій, що це ви робите?
Ти мене вже сняв, сука, жук малий.
<laughs> Будете і ви.
Получи зелені.
Так аж. А остальні що, не будете робити? Все, Сереж, будете летіти?
Все, там все гуд.
Маркера нам було дійсно оставити. Зараз би посіяли Артему в горох, казали б, якоюсь іномаркою посіяли.
То вже на следующий год.
Оця штука мені подобається, це ж заводська. У нас оця трубка є на нашій, а оцього кронштейна нема.
Думаєш, а може страх сьогодні?
А це у нас ципком зв'язане.
Ну, то ципком то ми теж чудили.
Це ну вони з колхоза так прийшли, та й.
Да. А так то це ж ось заводський оцей рычаг.
А ну пішли покажемо, як ви там казали, уголком. Може, комусь буде інтересно, може, ми собі зробимо. Уголком, бачиш?
Та, якраз ти побачиш. У нас вологи, ти ж бачиш, скільки обкантовано.
Бачите? Ну да, це маленький уголочок.
Да. Я ж тоді теж
Це трохи помудохатися треба, ну раз зробив і на.
Я теж обратив внимание, що воно, бач, ну, чітко, маленький уголок обкантували і все. Воно взагалі ідеально.
Давайте, давайте, лізьте. <laughs> Соні купили трактор.
Да.
Це ви ж до окупації. Ну да, це скільки год назад?
Та десь 19, 18.
Ну да.
Ну да, ми тоді поїхали тут цей.
Поїхали, ограбили Третьяка.
Ну, та що, то не треба таке розказати?
А третяк зараз ще працює чи ні?
Да.
Да?
Ні, взагалі я не знаю, де він.
Бо я ще до цього всього він робив.
То до цього времени то я з ним постійно зв'язувався, то без проблем. Подзвонили людині, людина сказала, все, давайте. Приїхали, забрали, погнали, взяли. Ти.
Ви своїм ходом гнали?
Ні.
<laughs>
Ти що, тралом? Пішли.
Тралом? Не евакуатором, тралом?
Ну, це евакуатор, то.
А.
Евакуатором то й нормально.
А це було варений лонжерон, чи це ви варили?
Це я вже поварив.
А чого він лопнув?
Ахерел.
Короче, ви вже все робили. І мост, коробку, да?
Тут уже все перебиралося. Я ж кажу. І ці перебиралися, і ті перебирали.
Ну ми на Смурфіку теж робили передок. Стакан.
Турбіну теж міняв. Колінвал міняв. Колінвал тут взагалі фігня стояв. Якийсь без балансірів, а я собі купив сюди з балансірами.
Ну це ж Юрка розказував Пеца, що в нього ж такий був, да, що лопнув без балансира.
Ну, тут обичний колінвал стояв. У мене на тому старому 82-му, то противовеси ті стояли, а тут ніфіга не стояло. Він лопнув, я взяв, купив воно, цей усилений, то вже тепер нормально. Я ж кажу, таке. З балочним мостом то була б тема, звісно.
А ось.
З балочним мостом кажуть, що вони трошки лучше.
Ні, ну балочний. Чорт його знає.
Так що.
Диски красиво викрасили. Як рідний цвіт вроді. Чи це не крашені?
Крашені?
Крашені.
Це ми повністю красили. І диски красили, і цей.
Вихлопну виварили.
Все покрасили.
Все, давайте, фоєр, я поснімаю, давайте газ в пол.
Все.
Да, Олексій? Ось.
Вироблений нахуй.
Ось ось ще. Бо забиває нарильники, да, коротенькі?
Та ну вони, блядь, стерті повністю, перевернути нельзя. Де нормальні нарильники, воно йде, де оця херня стерта.
А, да, диви, воно, кстати, нормально сипе.
Ну сюди, блядь.
Артем, ти агроном чи ти фізрук? Ти фізрук хороший.
Хто з Уляновських дивиться, знайте, що при Артему школа лучше жила на Уляновська. Да?
Не знаю. Я тільки год там був.
А не півтора-два?
Ні, год. Я в другому класі був.
Йо-моє, скільки тобі год? Точно казав, диви, що й маркер не надо, йде стик в стик. Ну да, прикольно, диви, виход із ситуації. Надо ще чуть-чуть, да, вниз опустить. Бачите, надо так, як тут, дядь Льош. Та нижче і лучше вроді.
Ну, все, равномірно.
Що, йде?
Ну, диви.
Надо загубити.
Оцю.
А ви семена вже купляли на сонях? Які ви будете сіяти?
Неймар плюс, Флокі, Клаус.
Це хто такі производителі?
Арта.
А я не знаю таких даже. Хто?
О, та я в цьому году хочу попробувати. Це я ж кажу, Неймар плюс. Неймар плюс, Піонер 66. Неймар плюс, Флокі, Клаус.
130 йде.
Так, і що ще? А, оцей Альдазор.
А, Альдазор. У нас теж трохи Альдазора, але у нас більше Саксона завтра перевезуть. Ну, Альдазор теж непоганий.
Ну, Альдазор то да, Альдазор то, виходить, я воно позапрошлом году косив.
Хороший.
То цей там не сильно ділянка була оброблена, то ну 400 він дав. Це позапрошлом году.
У нас в тому году десь 15-16. Ну, якщо бризнули від мишія, то ще лучше було. Промазали бризнуть від мишійки. І вона чуть забила його в рядку.
Ну, Піонер, піонер, бач, піонер із фірми, то він бомба.
А ціна на нього?
50, 51, 52 масла в мене було.
Ви ж в фірмі берете.
Ну, я тоді 25-й сіяв і 130-й. А, і 136-й ще сіяв. В першому полі 136-й.
Ну, це коли? Це позапрошле.
Позапрошлом году. І 136-й взагалі класно показав. Він хоч і по висоті низький був, ну, зато шляпки хороші. 51-52 масла березанки показав. Так що там я був довольний.
У мене на Сантрейді Альдазор показав 51 чим-то, а на Константиновці Саксон 51.
А оцей в цьому году все було?
Оцей 130-й оцей йде?
Ну ваш, да.
Та, ти що, яке там масло?
Фірменний. Фірменний.
42, а в Кері 46.
А що це за масло таке?
Та масло, бо то семена хороші просто.
Фірма, фірма.
Тож ми через інтернет заказували.
Це ми А, я поняв. Я ж думаю, в Тіктокі, що це за прикол всі вилажують. Заказав через інтернет по 2000 піонер.
Ні, ми брали, я не пам'ятаю скільки, ну, до 4 тисяч, там 3 з чимось виходить. Ну, зато це, виходить, ми тепер поняли, бо я в Ютубі подивився, це F2 нам підсунули. Поняв?
А.
F2, і воно повиростало букети оці, во, потім обичний такий 130-й по цьому, і ще й заразіху підцепляло временами.
А.
І один зацвів, другий доцвітає.
Коронавірусний.
Що? Ти що, нас тоді конкретно взули. Ото через інтернет більше нікому не советую навіть виписувати. Ти що, то гибле діло. Год, считай, даром. По 500 кілограм з гектара, то це геть.
Та-та. Це крепко. Мостик прикольно сделано, надо собі так сделать. Воно заводський, ну а тут не заводський.
Десь від
Все, Олексій, я поїхав. <laughs> А приїду вже тоді, коли буде всходить. Чи бризкать. Його ж теж бризкать, як рапс надо.
Та ні, не.
Менше. Все, погнав далі знімати.
Підкармлювати треба, а не кидати на. Ти своїми, блядь, відосиками нахуй.
Ти що, голодний?
Віталька, бери їж нахуй, він тинявся. Стой, іди сюди. Бо це
Нам мама привезла вкуснятини. Ма. А кстати, що там, мам, твій часник?
Не сходить.
Ти голодний чи що?
Да. Я що голодний.
А чого ти голодний? А чого ти голодний?
А? Це хліб.
Голодний, а чого? Ти що, заморився?
Ні.
Що тобі дають вкусне?
А при чому тут заморився? На що, якщо не заморився, на то їсти не треба?
Ти ж з утра їв.
А ти ні.
Ні.
Короче.
Так, трошки заховався. Ну, покажу вам, це наша пшеничка, шаховка. Це нам просто сьогодні встелив. Дивіться, яка красавиця. Може, хтось спитає, що широке міждуряддя, а отут буває зараз десь, а, ось є широке. Сошник смістився, зараза, а ми не замітили. І так практично всі площадя посіяли. Ну нічого страшного. Нічого страшного, дивіться, яка красавиця. На такій гарній ноті буду завершувати наше відео. Що, за сьогодні не багато, не мало. Ну, зараз, якщо цю п'ятерку закончимо, то двадцятку зробили. Ну, ми її по-любому закончимо. Що ж тут осталося, може гектар, півтора. 20 гектар зробили. В середньому іде, не в середньому, а по 150 кг якраз чітко угадали. Получається, ну, я не буду вилазити зараз. Три бега повністю викормили і з четвертого бега, ну, я не знаю, може кілограм 100 взяли досипати. Ну, теж поля ж не ровно по 5, по 10 гектар, 5,25 кожне поле, от і набігає разниця. Ну, ще плюс є такі поля, що навіть не 5,25, а менше трохи. Ну, то буде перемірятися, колись станеться все на міста свої. Похолодало дуже на вечір, вітер, я заховався за прицепом, бо холодіна. Що в нас по плану? Завтра з утра грузить прицеп, поміняти треба. Ну, у нас є в запасі прям секції вже з подшипниками, со всім зборі, бо розболталося, болтаються диски на сівалки. Поміняти одну секцію, та й, в принципі, фоєр далі. Хоча завтра ще повинні семена соняха привезти. Ну, дивіться, все побачите. Що там, директор?
Холодно.
Холодно?
Да, щось похолодало. Та задній гачок повний, должно хватить.
Та хвата. Хвата. Все, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Хорошо наблюдать за процессом. Хорошо наблюдать за процессом.